Колектив е, ліцею чекав, що їм представлять нового директора. Насправді це відбулося трішки пізніше за інших умов. Будь ласка, поясніть, чому так сталося.
Доповідаю. Хоча я просив не переходити на керівник начальника управління освіти, але менше з тим. Е, дійсно, е, сьогодні десь о дев'ятій ранку е, мені, мене поінформували про те, що якісь збори відбуваються біля сімнадцятого ліцею. Чому працівники сімнадцятого, як мені пояснив Валерій Габорович Тирлич, це голова е, шкільної ради, що прийшла чутка, що сьогодні будуть призначати нового керівника сімнадцятого ліцею. Е, цікава чутка, тому що виявляється, що хтось знає про моє рішення раніше, ніж я сам. Ну, це мене потішило. Е, ще мене втішив дзвінок з одної з телеканалів, здається, один плюс один, але я не, не буду стверджувати, е, де мені заявили прямо, що мене звинувачують в тому, що я обираю керівників за національним принципом. Дуже цікаве звинувачення і дуже, знаєте, таке от сучасне, дуже підходить до мого стилю поведінки, життя і моїх поглядів. Я залишаю на совісті тих людей, які ці вигадки роблять. Тому що я наголошую, з тих десяти керівників, які не продовжено контракт, дев'ять – це українці. Так це що, я кошу українців? Я звільняю українців? Це такий національний принцип? Чи про що мова йшла? Зараз ця інформація розповсюджена в мережі інтернет. І я серйозно думаю про те, щоб звертатися до відповідних органів про захист професійної честі і гідності. Тому що такі речі запускати не можна. У нас уже є війна. Не треба влаштовувати війну тут. Далі мені поступило близько сорока дзвінків з різних організацій, установ, в тому числі діаспори, про те, що громада вимагає рішення от сьогодні. Зважаючи на те, що громада справляла такий моральний, психологічний тиск на мене, я вирішив, що в цьому питанні дійсно треба ставити крапку, тому що далі це тягнутися не може. На загальних зборах батьківського, учнівського, трудового, педагогічного колективу ліцею, зараз я не пригадаю, яка це дата була, де в нас було близько трьохсот осіб, я свою позицію з приводу е, непродовження контракту керівнику сімнадцятого ліцею заявив і сказав про те, що я свої думки не змінив. Чому я обґрунтував, представив лист Департаменту освіти і науки е, обласної державної адміністрації з зауваженнями. Але наголошую, друзі мої, мені підстав шукати не потрібно. Управлінню підстав шукати не потрібно. Підстава – це є закінчення контракту. У нас немає претензій ні до Броніслави Володимирівни, ні до Андрія Миколайовича, ні до інших працівників з приводу їхніх особистих якостей, переконань, національності, релігійних е, поглядів і так далі. Е, моя позиція – це оновлення керівного складу в освітній сфері. Оновлення на основі закону, не порушуючи нічиїх прав, не порушуючи жодної норми і пункту закону.
Е, я вже робив прес-конференцію з цього приводу, і ну, частина журналістів була присутня на цій прес-конференції і пояснювала. Якщо закон України буде змінений і мене уповноважать радитись з батьківським колективом, хоча я це робив і жодній зустрічі ні шостій школі, ні сімнадцятому ліцеї не відмовляв. Завжди говорили, зустрічалися, блокували вхід мені в кабінет, я на це спокійно дивився, хоча це не зовсім цивілізовано. Е, якщо буде, буде е, прийнято рішення, пам'ятаєте, є п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року була прийнята постанова уряду рекомендувати проводити конкурсний відбір в загальноосвітніх навчальних закладах державної форми власності, але ми є комунальна форма власності. Комунальникам радили прийняти подібне рішення, тобто міс-, місцевій раді. Чому міська рада не прийня-, не прийняла цього рішення, я перепрошую. Ну це питання не за адресою. Звертайтесь до депутатів, яких ви обирали, громадяни, і рекомендуйте їм, щоб, е, міська рада прийняла таке рішення за конкурсом. І тоді, з Божої ласки і рішення міської ради, я оце, як я вже казав, щастя кадрових змін передам в руки громади. Обирайте. Обирайте, ну, кого, хто вам подобається, але при тому всьому не забувайте, як у нас за гречку і олію обирають депутатів Верховної Ради. Просто не забувайте, це моя вже як громадянина порада. Тоді все буде в руках громади. Допо-, допоки є контракт, двадцять дев'ята стаття контракту, це типовий контракт, який є в усіх керівників, яка каже, що за два місяці до завершення контракту контракт може бути подовжений за згодою сторін. Якщо контракт не продовжений, він вважається завершеним. Згоди сторін по цих навчальних закладах не було досягнуто. Можливо, у когось із колишніх керівників було бажання продовжити, е, перебувати на своїй посаді. В управлінні освіти такого бажання не було. Контракт завершився, ми подякували, попрощались з людьми, хотіли, звичайно, це більш коректніше зробити, без демонстрацій, без пікетувань, але громада має на це право. І я це право поважаю. Тільки коли від мене вимагають попереджень про щось, то я теж прошу попереджати мене, е, коли збираються влаштувати мітинг, пікет, і запросити мене на цей мітинг і пікет. Не ставити до відома, коли я знаходжусь у двадцять восьмій школі і намагаюсь пояснити місцевим жителям, які блокують КАМАЗ з землею, що тут не будинок будується, а тут спортивний майданчик з штучним покриттям, про який вже проговорено на всіх телеканалах міста і всіх ЗМІ. І тут мені повідомляють, що ось там відбуваються, е, якісь збори. Ну, пробачте, я клонуватись не можу. Не можу знаходитись одночасно в двох місцях. п'ятнадцятого е, серпня починаються комісійні об'їзди всіх навчальних закладів. Це вісімдесят сім установ, наголошую.
Всі вісімдесят сім установ проводять якісь поточні чи капітальні ремонти. Я зобов'язаний дивитися на кожний з цих ремонтів і бачити, що там кошти освоюються. Там ремонт ведеться відповідно е, до е, проектно-кошторисної документації. Тому що один із попередників е, ну, сказав мені і публічно говорив про те, що та це не директор школи має робити, це управління освіти має контролювати. Так от я мушу їздити і контролювати. Але я готовий до зустрічі, якщо мене попереджають, якщо пропонують якусь тему, будь ласка, тільки перед фактом і оце збурення на основі чуток, ну я перепрошую. Якби я е, публічно говорив про чутки з приводу сімнадцятого, шостого ліцею, то мене б, напевно, вже затоптали. Якби я на чутках е, основував свою думку.
Я перепрошую, давайте все ж, все ж таки.
Чому педагогічна громада вирішила про чу-, на чутках щось робити? Мені це дивно.
Малесеньке питання.
Прошу.
І ми ще було не вирішили питання.
Я перепрошую, дивіться, да- давай, давайте, давайте потім ви піймаєте, зробимо перерву, піймаєте.
Я від, я